Уряд все ж таки ухвалив підвищення ставок військового збору для ФОП, юросіб та фізосіб. Як може змінитися оподаткування, вже з осені розглянемо у цьому випуску. А ви обов'язково додивіться відео до кінця, і якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску «сім хвилин» з Оленою Афоніною та командою «Семінар крапка ком». Вже давно ми чули від урядовців, що через збільшення фінансування на військові потреби в уряді обговорюють підвищення ставки податку на додану вартість з двадцяти відсотків до двадцяти двох — двадцяти трьох відсотків, а військового збору з півтора відсотки до п'яти відсотків. Нагадаю, що в затвердженій бюджетній програмі уряду на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки одним із пріоритетів податкової політики у короткостроковій перспективі стане розширення поточної бази оподаткування, зокрема шляхом змін в оподаткуванні військовим збором, у тому числі перегляд розміру збору, кола його платників, бази та об'єктів оподаткування. І ось вісімнадцятого липня на черговому засіданні уряд запропонував і ухвалив збільшення видатків цьогорічного кошторису одразу на п'ятсот мільярдів гривень, переважно на фінансування сил оборони. Гроші планують зібрати за допомогою запозичень на внутрішньому ринку та підвищення податків. Тож розберемося, як може змінитися оподаткування фізичних осіб-підприємців, юросіб та звичайних фізичних осіб у доопрацьованому варіанті змін до Податкового кодексу вирішили відмовитися від підвищення П Д В. Але суттєво розширили базу оподаткування військовим збором та підвищили його ставки. Зокрема, передбачено підвищення ставки військового збору для доходів, визначених статтею сто шістдесят три Податкового кодексу, до п'яти відсотків. Що це таке? Та це ж наша з вами заробітна плата, тобто загальний місячний оподаткований дохід, а також іноземні доходи, отримані з джерел за межами України. Також передбачено встановлення обов'язку сплати військового збору юридичними особами у розмірі один відсоток доходу від будь-якої діяльності, визначений за правилами бухгалтерського обліку, за врахуванням непрямих податків для платників податку на прибуток підприємств та платників єдиного податку третьої та четвертої групи, а також обов'язок сплати військового збору у розмірі п'яти відсотків від двох розмірів мінімальних заробітних плат за місяць, встановленої законом на перше січня звітного року фізособам, єдинниками першої та другої і четвертої групи. В цьому році це складатиме сімсот десять гривень за місяць. Фізособи-єдинники третьої групи будуть сплачувати військовий збір у розмірі один відсоток від доходу. По суті, тепер ФОП третьої групи просто буде платити не п'ять відсотків податку, а шість відсотків податку. При цьому до складу такого доходу не включається дохід від продажу реалізації ювелірних побутових виробів, виготовлених зі сплаву дорогоцінного металу, який оподатковується військовим збором за ставкою тридцять відсотків.
Крім того, підприємствами, установами та організаціями, а також фізичними особами-підприємцями, які здійснюють роздрібну торгівлю ювелірними виробами із золота, платини і дорогоцінного каміння, встановлено обов'язок сплатити військовий збір у розмірі тридцять відсотків від вартості реалізованих ювелірних виробів. Також зобов'язані будуть сплачувати військовий збір у розмірі п'ять відсотків від вартості банківських металів юридичні та фізичні особи, які здійснюють операції з придбання у банків банківських металів. Встановлення обов'язку сплати військового збору у розмірі п'ятнадцять відсотків від вартості набутого рухомого майна підприємствами, установами та організаціями і фізичними особами, які набувають право власності на легкові автомобілі при першій державній реєстрації в територіальних органах ем ве ес, крім випадків забезпечення легковими автомобілями осіб з інвалідністю згідно із законодавством. При цьому вартість легкового автомобіля визначається відповідно до договору куплі-продажу, договору міни, довідки митних органів, акта експертної оцінки вартості автомобіля, інших документів, що підтверджують цю вартість, але не нижче митної вартості, зазначеної у митній декларації. Ще повинні будуть сплачувати військовий збір у розмірі п'ять відсотків від доходу з продажу нерухомого майна фізичні особи, якими протягом звітного податкового року здійснено продаж одного об'єкта нерухомості. Для постачальників електронних комунікаційних послуг, які надають послуги мобільного зв'язку, також встановлено обов'язок сплати військового збору у розмірі п'яти відсотків суми, сплаченої кінцевими користувачами таких послуг. Тут є виключення. Військовий збір з послуг мобільного зв'язку не сплачується, якщо ними користуються річкові, морські, повітряні, космічні транспортні засоби, засоби наземного технологічного транспорту, у тому числі таксі, що мають стаціонарно вбудоване обладнання радіозв'язку, радіонавігації та радіоастрономії, яке не може бути відокремлено від таких засобів без втрати його технологічних або експлуатаційних якостей чи характеристик. Тепер про податок на прибуток. Змінами в податковий кодекс встановлено обов'язок щомісячної сплати авансових внесків з податку на прибуток підприємств, які здійснюють діяльність з роздрібної торгівлі пальним у розмірі нуль цілих п'ять десятих мінімальної заробітної плати, встановленої законом на перше січня звітного року з розрахунку на один кубічний метр резервуарів для зберігання бензину та дизельного палива та скрапленого газу, які розміщені на місці роздрібної торгівлі пальним, внесеним до єдиного реєстру ліцензіатів та місць обігу пального. Також змінами в податковий кодекс передбачено включення до переліку обов'язків платників податків проведення інвентаризації основних засобів, товарно-матеріальних цінностей, зняття залишків товарно-матеріальних цінностей, готівки на вимогу податкового органу під час проведення перевірки, надання податківцям права бути присутніми під час проведення такої інвентаризації, Та надання дозволу на арешт майна платника податків у разі відмови посадовим особам податкового органу бути присутніми при інвентаризації, а також припинення адміністративного арешту майна у разі виконання платником податків вимог податкового органу щодо проведення інвентаризації. Ще планується запровадити листування контролюючих органів з великими платниками податків, платниками П Д В, фінансовими агентами, платниками, що набули статусу електронного резидента через електронний кабінет, а також надати право податковому органу приймати рішення про відновлення у платника податків можливості виконувати свої податкові обов'язки, тільки якщо такий платник податків упродовж двох послідовних звітних періодів виконує свої податкові обов'язки щодо подання податкової звітності, реєстрації податкових акцизних накладних, сплати податкових зобов'язань та здійснення експортно-імпортних операцій. Будуть встановлені вартісні межі щодо ввезення громадянами товарів без оподаткування П Д В у ручній поклажі або у супроводжуваному багажу. А також планується виключити положення, які передбачають, що не є об'єктом оподаткування П Д В операції з ввезення товарів, вартість яких не перевищує еквівалент сто п'ятдесят євро, крім ввезення товарів, сумарна фактурна вартість яких не перевищує еквівалент сорок п'ять євро. Але за умови, що такі товари надсилаються відправником одержувачу без будь-якої оплати, призначаються для особистого використання одержувачем, а не з комерційною метою. Ще зміни торкнулись акцизного податку. Зокрема, води, включаючи мінеральні та газовані, з додаванням цукру чи інших підсолоджувальних або ароматичних речовин, будуть відноситися до підакцизних товарів і на них встановлюється специфічна ставка акцизного податку у розмірі нуль цілих одна десята євро за один літр напою. Як бачимо, змін дуже багато і вони, на жаль, не радісні. Поки що законопроект зі змінами до бюджету та податкового кодексу ухвалив уряд. А для того, щоб вони набули чинності, за них має проголосувати Верховна Рада. Але відповідні рішення можуть бути на порядку денному Ради наприкінці серпня. Отже, підвищення податків відбудеться не раніше осені, а наші експерти вже вивчають ухвалені законопроекти і на найближчих ефірах двадцять третього липня будемо розглядати детально заплановані зміни до податкового кодексу та їх вплив на оподаткування суб'єктів господарювання. Змінами до податкового кодексу передбачено підвищення ставки військового збору на заробітну плату з півтора відсотки до п'яти відсотків. Також передбачено встановлення обов'язку сплати військового збору юридичними особами у розмірі одного відсотку доходу від будь-якої діяльності, визначений за правилами бухгалтерського обліку для платників податку на прибуток підприємств та платників єдиного податку третьої та четвертої групи, та обов'язок сплатити військовий збор у розмірі п'ять відсотків від двох розмірів мінімальної заробітної плати на місяць, встановленої законом на перше січня звітного року фізособами, єдинниками першої та другої та четвертої групи.
В цьому році це складатиме сімсот десять гривень за місяць. Фізособи-єдиники третьої групи будуть сплачувати військовий збір у розмірі одного відсотка від доходу. Тепер ФОП третьої групи буде платити не п'ять відсотків податку, а шість відсотків податку. Крім того, пропонується встановити військовий збір з деяких операцій від вартості банківських металів, ювелірних виробів, легкових автомобілів, придбаних юридичними та фізичними особами, із доходу з продажу нерухомості фізичними особами, які протягом року продали один об'єкт нерухомості, та від тарифу за користування мобільним зв'язком. І ще багато змін в оподаткуванні і адмініструванні іншими податками. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський ютуб канал номер один Семінар крапка ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі усіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за дві хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через ку ар-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія один і три відсотки, а підключать за добу. Ще й П Р Р О власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до двадцяти відсотків. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати зе пе на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.